Ви ніколи не замислювалися, наскільки швидко навколишнє середовище перетворить в прах пластикову пляшку, стару покришку або бананову шкірку?
Проблема утилізації побутових відходів не зводиться лише до того, що недобросовісні люди викидають сміття у невстановлених місцях, в тому числі і під час відпочинку на природі.
Ті побутові відходи, які збираються централізовано і без сортування відправляються на полігони, завдають планеті не меншу шкоду.
Пройде не одна сотня років, перш ніж пересипані ґрунтом гори сміття перестануть становити небезпеку для навколишнього середовища.
Пропонуємо подивитися, як багато часу знадобиться для того, щоб сміття стало частиною природи.
Цікаво знати, скільки ж років розкладаються різні види сміття.
Харчові відходи. До цієї категорії відносяться відходи, які швидко розкладаються. Залишки харчових продуктів перегнивають під впливом мікроорганізмів протягом одного місяця. Винятком є апельсинова шкірка. На її переробку навколишньому середовищі потрібно набагато більше часу – від чотирьох до шести місяців.
Папір та друкована продукція. Зазвичай папір і картон розкладаються один-два місяці, а ось книги або друкована продукція розкладається приблизно до двох років. Найдовше триває процес переробки глянцевих журналів, на їх знищення природа витратить близько п'яти років.
Одяг та взуття. Залишки одягу з бавовни, льону, бамбукового волокна або віскози повністю переробляться під дією вологи і мікроорганізмів за три роки. При цьому вовняні вироби менш стійкі і для їх розкладання знадобиться не більше одного року. А ось для того, щоб переробити одяг з синтетичних матеріалів і старе взуття, потрібно близько п'ятдесяти років.
Деревина і дошки. Викинута на смітник деревина розкладається близько трьох-десяти років, а ось покриті лакофарбовими матеріалами дерев'яні вироби можуть гнити до тринадцяти років.
Жувальна гумка. Кинута на землю жувальна гумка зникне лише через тридцять років. Причому в цей оптимістичний термін укладаються тільки території з теплим тропічним кліматом, де процеси розкладання тривають цілий рік.
Відпрацьовані елементи живлення, батарейки та акумулятори для побутових приладів розкладаються у природі близько ста років.
Поліетиленові пакети. Як швидко вони увійшли в наше повсякденне життя, зробивши його більш комфортним і легким. А між тим термін розкладання поліетиленового пакета не йде ні в яке порівняння з його недовгим терміном служби. На це буде потрібно від тридцяти до двохсот років.
Пластикові пляшки. Головна проблема утилізації пластику полягає в тому, що в кілька разів дешевше виробити нову партію пляшок, чим займатися їх переробкою. А ось розкладаються пластикові пляшки від чотирьохсот п'ятдесяти до тисячі років, в залежності від клімату і складу пластику.
Алюмінієві банки. Алюміній – дешевий і доступний матеріал, який використовується у тому числі і при виготовленні одноразового посуду для напоїв.
На жаль, алюмінієві банки надовго залишаться частиною навколишнього середовища. На їх зникнення знадобиться від вісімдесяти до п'ятисот років.
Залізні банки. Для того, щоб консервні банки повністю розклалися, потрібно близько десяти років.
Губки для посуду. Ця зручна побутова річ є в кожному будинку, але за зручності ми платимо дуже високу ціну. Поролонові губки розкладаються близько двохсот років.
Скло. Незважаючи на те, що скляні речі виготовляють з природного матеріалу, термін його розкладання в природі може перевищувати тисячу років. При цьому фахівці вважають, що скло до кінця не розкладається.